Вітаю! Сьогодні 18 квітня 2024 року. Місто Рівне, Україна. Скажу чесно, дуже важко знімати відео взагалі. Хочеться щось зосередитися, порахувати, а в голові просто перебираю міста, які зараз найбільше потерпають. Можу сказати тільки слова підтримки і скорботи висловити всім людям, які зараз так страждають. І хочу окремо подякувати всім, хто відгукнувся на вчорашнє відео. Це спонукало мене ще раз переглянути біопрепарати, більш детальніше їх вивчити. І сьогодні тема «Порахуємо гроші». Звичайно, що кожен свої. Перед тим, як рахувати, велике прохання. Лишіть, будь ласка, любий коментар. Сподобаються вам підрахунки, не сподобаються вам підрахунки. Просто лишіть свій коментар, що ви якби думаєте, і, можливо, навіть свої розрахунки в результаті. Дякую. Перед тим, як рахувати, ще раз, я все ж таки продивилася три продукти. Так як були запитання, я відіслала на сайт, але рахую за потрібним зупинитися на цих трьох продуктах. Компанія «Агрозахист», так набираєте в інтернеті і потрапляєте на сайт виробника, і там є дуже-дуже багато продуктів. <clears throat> Нагадаю, що я почала вирощувати взагалі щось на землі, це полуниця, і тому якби я більш зосереджена на цій культурі, а всі останні йдуть якби так з нею. В цьому році я взяла вперше препарат, називається гуапсин. Він діє від 10 градусів Цельсія і термін зберігання його 12 місяців. А взяла я його з ціллю обробити кореневу систему клематисів і великолистої гортензії. Але сьогодні, прочитавши про нього, зрозуміла, що залишку в мене не буде точно, тому що всі свої сливки, грушки я буду обробляти їм точно.
Почитаємо, що це таке. Це водна суспензія. Штамп навіть називати не буду, прочитаєте. Це продукти органічного походження із стартовою дозою мікроелементів, макроелементів. Його виробник пропонує для приватного сектору на 10 літрів води, оце дуже добре, що є такий розрахунок, а не тільки на гектар. 20 мл препарату для профілактики, 250-300 мл, якщо зараження 20%, і 300 мл, якщо вражено від 20 до 45%. Період захищеної дії. Дія препарату на рослинах можна спостерігати через 24-36 годин після обробки. Повноцінна життєдіяльність мікроорганізмів на рослинах, які з цим препаратом вносяться, 12-15 днів. Препарат захищає рослин як фунгіцид від кореневих та листових хвороб. В принципі, для чого я його брала, так? Але не дочитала, що він іще й діє як інсектицид від комах і шкідників. Стимулює ріст кореневої системи та покращує живлення рослин, підвищує стійкість культур до заморозків і посухи. Застосовується на всіх культурах – польових, садові, городні та декоративні рослини, що мені дуже-дуже підходить. Не викликає резистентності патогенів, збільшує врожайність. Немає періоду очікування до збору врожаю, оскільки препарат не токсичний для людини та тварин. Окремо виписала, так як я не розбираюсь в цих хворобах, чесно кажучи, мені простіше, я не розуміюся. Я просто можу прочитати, а можу просто вам показати, і ви вже самі будете дивитися, що якби вас турбує і чим цей препарат може вам допомогти. І ще раз наголошую те, що я цей препарат не використовувала, я його купила вперше. Сади. Ну, мене, наприклад, саме більше зацікавило маніліоз. Так як <laughs> <laughs> Мої улюблені абрикоски категорично відмовляються родити, хоч ми оприскували і хорусом, і там ще якимись превікурами чи чимось таким, точно не скажу, тому що це не я цим займаюся, так? Але абрикосок у нас немає. Значить, біла плямистість, парша, попелиця, довгоносики, букарка. Можете зупинити, плодові гнилі, гусениці, бурий кліщ, чорна, червона попелиця, яблучна, плодова міль. Тобто я тримаю так, щоб ви могли зупинити і прочитати. Виноград. Чорна плямистість, гронова, ой, господі, листовірка, сіра гниль, от медію я чула, оїдіум я чула, що це таке, я не знаю, в мене виноград не хворіє таким, я не знаю, що це таке. Павутинний кліщ, і ще щось тут, і якийсь мармуровий хрущ, і ще щось. Так, овочеві. Огірки, помідори, перець, баклажани, цибуля, капуста, кабачки, морква та інші. Хто вирощує і кому це цікаво, будь ласка, якась тут муха, баштанова, попелиця, кореневі гнилі, борошниста роса, антракноз. Це по овочевих. О, це ще не все. Ось іще цілий список. Це по овочевих далі йде. Бура плямистость, фуріозне в'янення. Я так уявляю, що це таке. Рослинка просто загинається. Якийсь рак, чорна ніжка, чорна цвіль, цибульковий кліщ, моль якась, морква, муха. Тобто отак можете зупинити і перечитати. Тому що я в цьому не розуміюсь, просто передрукувала. Ягідні. Сюди ж входить і смородина, і агрус, і малина, і суниця. Так. А, і обліпиха, кавун, диня та інші культури. Бачите? Так, і ось список всього. Кліщі, на смородині якась моль, листова галиця, ягідний пілільщик, попелиці, американська борошниста роса, це таке є, антракноз, іржа якась, махровість листя, Суничний листоїд, сіра гниль, хлороз і мозаїка малини. Тут підрахунки я лишу на потім. Це один з продуктів, який вміщає в собі і фунгіцид, і інсектицид. Господі, ні, не інсектицид. Правильно. І я користувалася пару років двома продуктами. Це ізокур і сезар. Ізокур зберігається 36 місяців. Це відповідь на питання, чому я купую саме в літрових пляшечках. Ізокур – це не токсичний для людини і тварин, риб, не накоплюється в рослинах, не накоплюється в ґрунті, не впливає на смак і запах продукції, яку ви вирощуєте. Препарат пригнічує ріст і розвиток патогенних бактерій і грибів. Ізокур застосовується для пригнічення широкого спектру захворювань, а саме, так, я так наведу, бо може хтось захоче зупинити і перечитати. Курчавість, фітофтороз, сіра гниль, парша, борошниста роса, антракноз, кладоспоріоз та інші захворювання. Спосіб застосування. Обробка по листу і можливо використовувати в капельному поливі. Тут є, значить, пропонується і в гектарах, і не в гектарах. Ну, скажімо, сади 30-50 мл на 10 літрів води, виноград 30 мл на 10 літрів води, овочеві культури 30 мл на 10 літрів води, ягідні культури 20-30 мл на 10 літрів води, ну, зернові нам не треба, і крапельний полив так само вказаний. Я не всю інформацію перекачала з сайта. Там в них є, ну, скажімо, оцей гуапсин, точно є таблички по обробці садам, так? І там є кількість і так далі. Це вже конкретно хто захоче, піде на сайт і собі подивиться. Так, далі продовжуємо по ізокуру. Термін обробки. Обробку рослини можна проводити під час всього періоду вегетації з інтервалом 15-20 днів. Корисна порада, якою я користуюсь практично постійно. В одну бакову суміш з ізокуром рекомендовано додавати препарат «Сезар» для отримання комплексного захисту рослин від захворювань і шкідників.
Термін очікування до збору врожаю 1 доба після обробки препаратом. І далі цифри, ми їх залишимо на потім. Я дуже скоренько. Сезар. Теж препарат, яким я користуюсь. Біологічний інсектоакарицид широкого спектру дії. Препарат призначений для знищення шкідників сільськогосподарських культур і декоративних рослин, як відкритого, так і закритого ґрунту, зверніть увагу. Термін зберігання 2 роки від дати виготовлення. Так само я купую завжди літрову бутилку. З цих же ж самих причин. Зберігається від 0 до 30, щоб не попадало сонячне проміння. І хочу зауважити, що ці продукти не можна заморожувати. Це вказано так само у виробника. При заморозці вони втрачають свою дію. Токсичний. Не токсичний для людини і тварини. Не накоплюється в рослинах і ґрунті. Препарат безпечний для корисних комах, але, зауважу, середньо небезпечний для бджіл. Тому оприскувати під час цвітіння не можна. Тобто не рекомендується оприскувати саме під час цвітіння, коли літають бджілки. Або бувають такі дні, знаєте, пасмурні, коли практично нічого не літає, але й не йде дощ. Тоді можливо. Термін очікування 24 години. Так само, як в ізокура. Тому їх поєдную. Сезар – препарат номер 1 у боротьбі з такими шкідниками, як колорадський жук, рослинноядні кліщі, попелиця, листовійка, плодожерка, пілільщики, грушова медяниця і тріпси. Саме більше мене тут цікавили кліщі і тріпси. В чому я впевнила, що він працює. Так, далі. Препарат не накоплюється в плодах і рослинах, не забруднює навколишнє середовище, не впливає, не викликає звикання у шкідників. Застосовувати препарат можна в момент дозрівання плодів.
Препарат проникає в організм шкідників кишковим або контактним шляхом, порушує процес передачі нервових імпульсів у шкідників, що приводить в них до параліча. Вже через 6-8 годин після обробки гризучі шкідники перестають харчуватися, а смокчучі через 12-16 годин. Загибель шкідників настає на другу-третю добу. Максимальний ефект досягається на п'яту-сьому добу. Корисні поради. В одну бакову суміш з сезаром рекомендовано додавати препарат ізокур, те, що я й роблю, для отримання комплексного захисту рослин від захворювань і шкідників. Тепер подивимося по хворобам. Сади. Рекомендовано 15-20 мл на 10 літрів води. Яблунева плодожерка, сливова плодожерка, східна плодожерка, грушева плодожерка, бурий плодовий кліщ, зелена червоноголова, ой, <laughs> попелиці. Так, яблунева, грушева, медяниці, грушевий клоп. Давайте я отак проведу, а ви захочете і подивитесь. Мене тут зацікавив американський білий метелик. У нас одного разу я навіть сусіда бачила, як півгрушки обвело оцим метеликом, чесно кажучи. Дуже дивно, буквально за 2 дні. Так. Все, що хочете. Ну, досить великий спектр дії, скажімо так. Так, овочеві, огірки, перець, баклажани, хто вирощує кабачки, морква, томати. Так само 15 мл на 10 літрів води. Паутинний кліщ, галові нематоди. Так, зараз я ось так проведу, щоб вам... Я вибачаюсь. Так. Попелиці, звичайна, картопляна попелиця, огірковий комар, тютюновий тріпс, теплична білокрилка. Капуста 15 мл на 10 літрів води. Всі види бліх, стеблових, капустянових. Так.
Це капуста далі йде. Читаємо, дивимося. Мухи якісь, клопи, все, що хочеш. Так, далі цибуля 15-20 мл на 10 літрів води. Так само цибульковий кліщ. Ну, ви зрозуміли, да? Хто вирощує городину, може сісти собі, виписати, що, бо я в цьому не розуміюсь навіть не то, що радити, а навіть і прочитати не знаю, що це таке. Картопля 10-15 мл, колорадський жук і картопляна міль. Ягодні 10-15 мл на 10 літрів води. Значить, сунично-малиновий довгоносик, кореневі довгоносики, суничний листоїд, суничний кліщ. Ну, от бачите, тріпса не вказала, але він точно працює по тріпсу, хоча з самого початку вказано, що тріпс. І розрахунки. Тобто, ну, як могла, скоро познайомила вас з трьома продуктами, щоб ви бачили, який саме спектр дій цих біопрепаратів, так? А тепер, що я зробила? Було запитання по цінах. Я ніколи не дивлюся ціни як ціни, так? Я завжди вираховую ціну на обробку, тобто на 10 літрів води. Я знаю, наприклад, що мені на обробку потрібно 30 літрів. Мені легше порахувати на 10 і потім помножити на 3. Сьогодні взяла такі самі популярні, самі ті, що купують препарати хімічні, виписала собі і порахувала ось ці три препарати, щоб порівняти по цінах. Ну і відповідно ви можете зробити так само, взяти листочок, виписати препарати свої, якими ви користуєтеся чи користувались до цього часу, і скільки це вам обходиться саме в грошах. Наприклад, фунгіциди. Я взяла Хорус. Ціни можуть не співпадати, тому що я брала з інтернет-магазинів. Ні там, ні там я не враховувала доставку. Які зараз ціни в магазинах, я не знаю. Я взяла з інтернета, і ціни можуть плюс-мінус кудись, як-тось, якась гривня мати варіанти, тому що і продукція в кожного різна, і вже там самі подивіться, по чому ви купуєте. Наприклад, Хорус.
Взяла середню ціну, взяла скільки треба на 10 літрів. На 10 літрів в мене виходить 100 гривень на обробку. Це якщо 10, а якщо мені треба 3 по 10, виходить 300, так? Ну, не буду збиватися, буду по 10. Скор 10 літрів 30 гривень. Топаз 10 літрів 60 гривень. Магнікур Sensation 10 літрів 80 гривень. Радаміл Голд 10 літрів 125 гривень. Квадріс 10 літрів 84 гривні. І Свіч 10 літрів 190 гривень. Ось такі ціни. І хотіла ще зробити таку ж табличку по інсектицидам, але, чесно кажучи, просто не мала часу на це. Взяла один актелік, ось 10 літрів 100 гривень. Актелік 100 гривень, от як Хорус. А тепер дивимося, наприклад, я кажу, наприклад, ми дивимося, що нас турбує сіра гниль. Сіра гниль, відповідно, дивимося свіч. Свіч у нас коштує, щоб обробити полуницю, так, 190 гривень 10 літрів. А тепер дивимося, що у нас по цінам виходить саме у біопрепаратах. Так, сіра гниль у нас була гуапсин. І сіра гниль у нас була... Так, зараз я так розставлю, що було. І сіра гниль у нас була в ізокурі. Значить, рекомендовані дози я вам вказала, і тут я розрахувала саме по рекомендованих дозах.